І від сьогодні Естонія запроваджує повний митний контроль на кордоні з Росією. Про це першого серпня повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна у соцмережі X. Він зазначив, що митний контроль запроваджується для того, щоб, цитую, не допомагати агресору обходити санкції. А також наголосив на необхідності допомогти Україні перемогти та підвищити ціну війни для Росії. Тож детальніше про це будемо говорити із виконавчою директоркою аналітичного центру «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось такі кроки зі сторони Естонії? Насправді, який ефект вони можуть мати? І от просто виникає одразу запитання, чи дійсно вони можуть зав'язати ось ці кроки руки росіянам, які намагаються незаконно із Європейського Союзу у Росію перевести речі, які є під санкціями, зокрема, наприклад, брендовані речі і так далі із того списку.
Так, в першу чергу треба сказати, що посилення митного контролю з боку Естонії – це, на мій погляд, все ж логічний крок в напрямку послідовної політики підвищення контролю і уваги на кордоні щодо і самих громадян Російської Федерації, і товарів, які ввозяться, експорту, власне, і транзиту, зокрема. Тобто ми з вами, мабуть, пам'ятаємо, що минулого року була дуже така, таке активне обговорення щодо припинення видачі віз, наприклад, для громадян Росії, так? Тобто це була спроба вплинути, власне, на рух осіб, а зараз уже йде мова про е, рух товарів, тобто це компонент так званої четвертої свободи. Е, і я думаю, що м, такі посилені заходи безпеки, вони, звичайно, дадуть свій результат, оскільки владою Естонії було анонсовано і впевнена, що це буде робитися на практиці, це буде дійсно пильний контроль спочатку і громадян, які перетинають кордон, і товарів, аж до кількох фільтрів, застосування кількох фільтрів перевірки. Тобто, звичайно, ми повинні пам'ятати, що існує так званий обмін інформацією, обмін даними між митницями, зокрема і Європейського Союзу, і третіх країн. І цей обмін інформацією, він дає можливість превентивно дізнаватися про ризики, скажімо так, про можливі зловживання з боку тих, хто перетинає кордон і перевозить чи завозить товар. Тому я думаю, що митні служби будуть користуватися, власне, таким, такими превентивними заходами. Водночас, якраз про що йде мова у заявах представників естонської влади, про те, що безпосередньо будуть застосовуватися перевірки на кордоні аж до, наприклад, застосування рентгену за потреби. Ну, тобто це, це дійсно на сьогоднішній день важко сказати, які інші заходи могли би бути ще більш жорсткішими. Тому я думаю, вони матимуть певний ефект.
Пані Ірино, а чому саме зараз до такого кроку все-таки вдалися? Тому що розуміємо, що повномасштабна війна триває близько більше ніж два з половиною роки. І, в принципі, ми розуміємо, що Росія може намагатися адаптуватися до тих санкцій, які вже є. Чому саме зараз?
Звичайно, що Європейський Союз, а зараз ми говоримо про країни, які межують з Російською Федерацією, тобто це країни-члени Європейського Союзу, вони можуть мати, ну, скажімо так, власні норми, законодавство, принципи, на які вони покладаються. І, безумовно, що вони мусять спиратися на загально єесівське законодавство. Тому, коли ми говоримо, чому тільки зараз, тому що, власне, сама бюрократична, можна навіть так сказати, машина, механізми прийняття рішень, вони надзвичайно повільні. Кожна країна, член Європейського Союзу, не може повністю в одноосібному порядку приймати, ну, такого роду рішення, тому що тут йде мова дійсно і про транзит, так, в першу чергу, адже не забуваємо, що, ну, скажімо, ті, хто провозять різний товар, вони декларують, що Росія стане лише країною транзиту, і, наприклад, ті чи інші товари, які завозяться, вони там, наприклад, спрямовані в треті країни Азії. І ось якраз лише після певної перевірки, після певного аналізу ризиків, експертами було там доведено або відмічено, що ці товари не доходять до третіх країн, а осідають саме в Російській Федерації. Ну і, звичайно, ще вплинуло на, скажімо, таке прийняття рішення той факт, що ми бачимо, що в Росії не припиняється кількість, наприклад, навіть вона зростає, кількість дронів, зброї, Тому буде така висока увага зосереджена на товарах, які пов'язані не лише безпосередньо з ну, тими предметами військової та військового чи там змішаного призначення, але і на готівку, яка ввозиться, наприклад, на територію країни.
Пані Ірино, а от у мене ще запитання. Ми розуміємо, що росіяни, напевно, не будуть повністю раді такому ось нововведенню, але це не буде зупиняти їх, наприклад, я думаю, десь обходити ось ці всі шляхи. На вашу думку, які країни можуть стати під таким прицілом, де вони зможуть собі дозволити обходити такі санкції, які до них є спрямовані, зокрема і ті ж самі речі із цього підсанкційного списку возити з Європейського Союзу на територію Росії? Я так трішечки наведу, до чого я веду, до Угорщини тієї ж самої, яка є в Європейському Союзі.
На жаль, я мушу з вами погодитися, що, скажімо, певний, певна, певний простір, да, для от таких зловживань або для обходу ем, там, санкційних цих товарів, він, на жаль, буде залишатися, тому що немає на сьогоднішній день єдиної такої жорсткої позиції, яку продемонструвала Естонія у інших країн. І ми тут можемо назвати, до прикладу, не лише Угорщину, яка є там країною-членом Є С і завжди демонструє свою, скажімо так, позицію, яка часто є відмінною від інших країн-членів, але тут можуть виступати такими, умовно кажучи, союзниками такі країни, як, скажімо, Грузія. Ну, мені це дуже прикро там визнавати, говорити, але на сьогоднішній день, звичайно, влада грузинська цього не визнає і говорить, що це не так, але, знову ж таки, по певним спостереженням, аналізу того, як, якими шляхами проходить товар санкційний до Росії, то ми можемо говорити, що і Грузія додає, скажімо, таких можливостей. І, і інші країни, зокрема, можна говорити про Вірменію, зокрема, ну і так далі.
Ну, сподіваємося, що вчасно будуть реагувати партнери на такі намагання обходити санкції. І будемо обов'язково стежити і за цим процесом. Вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Це Ірина Сушко, виконавча директорка аналітичного центру «Європа без бар'єрів», була з нами на прямому зв'язку. З нею.